Всіх вітаю та запрошую на ігровий дайджест з найактуальнішими новинами ігрової індустрії, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Минулий тиждень видався доволі цікавим у геймерів, особливо у ПК-гравців, адже вони отримали новенький застосунок, хоча правильніше сказати, масштабне оновлення мобільного додатку Steam, і тепер їм реально можна користуватися, не зламавши собі пальці та не витрачаючи нервові клітини. В танках на Росії з'явився свій лаунчер та логотип МИРА ТАНКОВ, і виглядає він якось дуже дешево та смішно. Плюс європейський регіон починає активно отримувати гравців та наздоганяти РУ регіон. З'явилася світлина майбутньої нової консолі від Xbox, і її показав Філ Спенсер. Тож нам є про що сьогодні поговорити. Наверніть борщика зі сметанкою та сідайте зручніше. Ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Розробники майбутньої Call of Duty Modern Warfare 2 продовжують всіляко показувати ПК-гравцям, що шутер буде максимально добре оптимізований під комп'ютери та буде чудово на них гратися. На цьому тижні показали трейлер, в ньому ніяких крутих якихось штук не було. Activision просто нагадали нам, що передзамовити та купити гру ми можемо в Battle.net або Steam і буде підтримка 4К. Плюсом до всього буде більше 500 різних налаштувань для максимально комфортної та кіберспортивної гри. На світ з'явиться новенька моба від студії Velva Games, не плутати з Valve. Це студія-розробник складається з колишніх співробітників EA та Riot Games. Судячи з трейлеру, грошей вони туди вбухали дуже багато, адже ми можемо побачити як кінематографічні моменти, так і сам геймплей. З нього ми дізнаємося, що дія відбувається в майбутньому, а із деталей, які з'явилися, що матчі будуть відбуватися 4 на 4. Візуально це все дуже сильно нагадує в основному доту, але подивимося, що на нас буде чекати на релізі. До слова, бета-тест буде відбуватися 13-16 жовтня. Цікавим фактом є те, що окрім зрозумілого геймплею моба гри, гравцям також потрібно буде битися із хвилями ворогів. В цей час шпілка перетворюється в якомусь сенсі у кооперативну гру. Valve вирішила показати свій, можна сказати, новий застосунок Steam для смартфонів. Чому його більшість називає новим? Тому що вони цілком та повністю переробили увесь інтерфейс, зробили його більш user-friendly та взагалі. Нарешті ним стало дійсно комфортно користуватися. Хоча для його отримання вам потрібно просто оновити ваш старий додаток. Плюсом до всього була величезна кількість різних деталей та поліпшень. Наприклад, тепер простіше користуватися декількома аккаунтами, якщо вам це потрібно. Здається, що Філ Спенсер хоче зробити сюрприз шанувальникам Xbox та зробити Новий Xbox. Він у своєму твіттері опублікував світлину, наче в ній нічого незвичайного немає, але геймери одразу побачили на поличці новий Xbox. Як він буде називатися, наразі невідомо. Кажуть, що один із варіантів Series C. Що це таке? Це найдешевша та найслабша консоль у цьому поколінні, і що головне, запускати ігри вона може з підписки на Game Pass через стрімінг цих ігор. Тобто в ній заліза як такого для запуску ігор можливо що немає. Все буде робитися через стрімінг гри на твій монітор або телевізор. Подивимося, як майки зможуть це реалізувати. Хоча таким чином Game Pass вкотре зроблять ще сильнішим. З'явилася достатньо велика кількість подробиць стосовно нової гри Bethesda під назвою Starfield. Причому ними з ком'юніті поділився Тодд Говард. З його слів ми дізналися, що всі ефекти, які ви будете обирати за час створення свого персонажу, будуть мати деякі негативні властивості. Але ви їх можете змінювати за час проходження гри. Для цього вам потрібно виконати квест. Діалоги в грі будуть реалізовані як в старих іграх Bethesda та більш опрацьовані, а не як в четвертому Fallout, коли в тебе є так, ні, дізнатися більше та сарказм. Плюсом до всього, за час розмови ви можете переконувати свого співрозмовника. Діалогів написано на 250 тисяч сторінок. Для порівняння, в Skyrim їх 60 тисяч. Сподіваємося, що на релізі ми дійсно отримаємо дуже круту гру від Тодда Говарда. Дуже сподіваємося. На здивування багатьох, новенька FIFA 23 почала показувати доволі хороші цифри на релізі та ставити різноманітні рекорди, чого вже досить давно не було з цією серією. Так, наприклад, за перший тиждень в гру зіграло більше 10 мільйонів гравців, що є рекордом для всієї серії. Скоріше за все, це пов'язано із тим, що ми бачимо перед собою останню гру під брендом FIFA від Electronic Arts. І від цієї інформації стає трохи сумно, адже пішла ціла епоха ігор, яка в багатьох почалася з FIFA 07 або FIFA 10. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці профілю. Перемога обов'язково буде за нами. Плюсом до всього можете фінансово підтримати цей канал та контент через свій донат. Він дуже допомагає у створенні контенту та у його просуванні. Всім дякую, хто це вже зробив. Особлива дяка містеру Каїну. Твій внесок дуже крутий. CD Projekt Red вирішили далі продовжувати розвивати навколо ігрові напрямки. Якщо раніше ми отримали аніме на Нетфліксі, то тепер на нас чекає цілий роман від польського фантаста Рафала Косика. Сюжет розповість нам про незнайомців, яким вдалося пограбувати фургон Мілітек, який перевозив щось ну дуже цікавеньке, скоріше за все, якийсь імплант. Продажі будуть відкриті влітку 2023 року. Можливо, таким чином польська студія намагається не тільки звернути увагу гравців на франшизу, а ще й трохи її просувати перед повноцінним показом продовження Cyberpunk 2077.
Фанати продовжують досліджувати злиті відео по GTA 6, але, на жаль, я їх вам показати не зможу, адже отримую по шапці від правовласників, особливо від видавця. Але гравці увесь цей час в них коперсалися та зауважили, що, виходячи зі зливів, можна припустити, що мапа в новій частині франшизи буде не настільки великою, як багато хто каже, а буде в півтора рази більшою від локації в GTA 5. Це результат достатньо хороший, але не такий, який нам обіцяла величезна кількість інсайдерів. Хоча головне, щоб світ був цікавим, а все інше неважливо. Він може бути величезним, але пустим та нецікавим. Доповнимо минулу новину. Видавець Take-Two не проти угоди між Microsoft та Activision. Так, я знаю, що ви чекали на цю новину в дайджесті, адже ми майже в кожному відео говоримо про цю купівлю. Але ось регулятор Британії все відтерміновує своє рішення, що дуже сильно дратує Філа Спенсера та компанію. Хоча майки вже починають говорити, що Sony насправді, як лідер ринку, можуть адаптуватися до цієї угоди і нічого страшного не буде. Плюс, це просто лол, але майки запропонували додати Game Pass до PS Store. Ну, не прям запропонували, але підкреслили, що Sony не захотіли його додавати. Тому, можливо, вони хотіли це зробити. Але, закінчуючи цю новину, можна сказати, що скоріше за все угода буде підписана. Щодо Game Pass у, раніше ми тільки чули заяви, що Філ Спенсер максимально в нього інвестує, і колись там цей сервіс буде приносити гроші. Якщо пам'ятаєте, в минулому випуску новин, до речі, можна його подивитися, я сказав, що бразильський регулятор схвалив угоду. До всього цього він оприлюднив цифри прибутку цього сервісу, і вона за 2021 рік склала майже 3 мільярди доларів, що достатньо непогано. Враховуючи, що в майбутньому будуть додані всі ігри серії Call of Duty, Game Pass буде приносити ще більше грошей. Я колись розповідав про українську гру під назвою Glory to the Heroes. Вона буде розповідати сучасну історію російсько-української війни, тобто заснована на реальних подіях. Гра виглядає дійсно дуже добре, але зараз розробники вирішили вийти на Kickstarter та зібрати грошей, аби поліпшити свою гру. Якщо вам цікаво, посилання я залишаю в описі, можете допомогти нашим розробникам. В танках почались проблеми із підтримкою. Це пов'язано із тим, що на цьому тижні РУ-регіон отримав свій клієнт, а європейські гравці, до складу яких вже входять українці, залишаються на Wargaming Game Центрі. Це фінішна пряма до розділення Wargaming та Лести. До всього цього є декілька цікавих новин. По-перше, гравців на європейському регіоні стає дедалі більше. Можете порівняти статистику, яка зараз перед вами. Також був показаний логотип цього МИРА ТАНКОВ і, слухайте, якийсь він, я не знаю, бюджетний та дуже простенький. А якщо придивитися, то ти починаєш бачити обличчя клоуна, який плаче, хоча розумію, чого він плаче.
З'явилися системні вимоги нової Need for Speed. До речі, більш детально я про неї говорив ось у цьому відео. Можете подивитися. Скажу, що вони досить нормальні для сучасності. Плюсом з'явилися деякі нові подробиці. Criterion каже, що в грі буде найкраща система водіння машин за всю історію. Хоча, дивлячись на трейлер, розумієш, що це просто NFS Heat. Якщо вам буде складно, гру можна зробити більш аркадною. Додадуть крос-платформу між всіма актуальними ігровими девайсами та обіцяють цілком безкоштовний контент після релізу гри. Що звучить добре, але дивно в розрізі того, що видавцем виступають Electronic Arts. Здається, що на портативці від Valve можна буде пограти через емулятор в ігри від Nintendo Switch. Принаймні саме це показали розробники в своєму нещодавньому трейлері. На одному з кадрів чудово видно емулятор під назвою Yuzu. Завдяки ньому можна запускати ігри Nintendo. Причому здається, що це було не заплановано, адже Valve максимально швидко змінили трейлер без логотипу цього емулятору. Але скріни вже почали ширитися інтернетом. Остання новина за сьогодні, хоча її навіть новиною досить складно назвати. Нове покоління відеокарт від Nvidia вже побачило світ, і люди можуть їх купити. Щоб ви розуміли розмір цих штук, для порівняння, біля RTX 4090 знаходиться Xbox Series S, і консоль від Майки навіть менша. Тому якщо ви будете купляти топову відеокарту, майте на увазі, що вона реально повинна влізти до корпусу ПК. Отже, на цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на вашу підписку та козацький лайк. Скоро побачимось!